Шановні добродії, я пенсіонер. Я пенсіонер. Я сама виховала сина. двадцять років у нас вже, считайте, йде громадянська війна. двадцять років. Це важко. Я сім місяців не получала зарплати. Мені дитина скибочку хліба з дитсадка приносила, бо в нас не було кусочка хліба. Цій дитині я дала вищу освіту. І зараз дитина не має е, роботи в нас, в Україні. Мій хлопчик поїхав в Московську область. Це боляче, боляче. Це дуже боляче, що наші люди в Італії, де не хочеш, працюють наші люди. Але чомусь ми дивимося на партії. От партія така, партія така, партія така. Вибачте, я ніколи не була членом любої партії. Комсомолкою я була, ну членом партії ніякої я не була. І я ціную не слова партії, я ціную людські цінності. Це люди, які працюють при владі. Я не дивлюсь, на якій він партії, аби в нього були високі людські цінності. Я працювала, я не... Працювала я тридцять два роки інженером-будівельником. Мені прийшлось працювати і прибиральницею, і сторожем, а потім я собі